Інтер пропускає е, ну, такі голи, які не треба пропускати, бо так було і з Монтерреєм, так було і з Уравою, так сталося з Флуміненсе на перших хвилинах. Просто, ну, момент, який, якого не має, не має бути, якщо ти, якщо ти серйозно налаштований. А потім Інтер починає тримати м'яч сімдесят відсотків і щось там, щось там атакувати. Але знаючи, ну, якщо ми згадуємо, який Інтер, коли він дійсно хоче виграти і коли він заряджений, то він атакує не так, як він це робив в матчі з Флуміненсом. Тобто вони створили вдосталь моментів, була штанга Лаутаро, була поперечина Дімарко, але це мені здалося, ну, більше такі якісь е, на автоматизмі моменти. Ну, тобто ми, ми хороша команда, в принципі, ми можемо атакувати і щось створювати, але якогось там неймовірного бажання виграти цей матч не було, і коли Флуміненсе забивав другий гол, просто подивіться на, на Дарміана. Ну, типу, він такий, давай вже забивай, я хочу додому. Він навіть ногу там не виставив в тому моменті. Типу, дев'яноста хвилина, ми ще ж можемо зрівняти, не дай Бог, давайте вже другий, все, ми, ми закінчуємо цей турнір.